Олександр Усик домігся у професійному боксі абсолютно всього. Чемпіон світу за версіями WBC, WBA і WBO зовсім нещодавно володів усім розсипом поясів, але втратив один із них через принциповість організації IBF, яка вирішила шантажувати його, поставивши перед вибором між захистом поясу і реваншем із Тайсоном Ф'юрі. Звичайно, українець обрав другий варіант. Тепер же боксер все частіше заявляє, що не проти спробувати свої сили у змішаних єдиноборствах. Спочатку йшли серйозні розмови про те, що Усик може провести поєдинок із Алексом Перейрою, а тепер уже сам Олександр, жартома або ні, анонсував бій із Джейком Полом у своїх соціальних мережах. Варто зазначити, що анонс можливого поєдинку не містить абсолютно ніякої конкретики, тому й ставитись до нього слід досить обережно. Олександр цілком можливо знову пожартував, але складно уявити, що у цю можливість моментально не вчепиться сам Пол. Джейк чудово розуміє, що може одразу побитися із головним босом цієї гри. Ба більше, зробити це на нейтральній території, а не на професійному боксерському рингу, де Усик максимально небезпечний. Не виникає жодних сумнівів, що у професійному боксі українець не залишив би блогеру жодних шансів. Погодьтеся, надто вже величезною виглядає різниця у їхньому рівні. Також варто нагадати, що Олександр нічим особливо не ризикує. Він перебирається на чужу територію, де навіть поразка не стане чимось ганебним. Зате Усик завжди може вимагати реваншу за правилами боксу, і там він відчує себе у зовсім іншій стихії. А головне, на кону не стоятимуть чемпіонські пояси. Звичайно, це проблема для самого Пола, який завжди мріяв стати найкращим у світі боксу. Але давайте будемо відвертими. Джейк ще молодий, у нього багато часу, щоб спробувати здійснити свою мрію, коли Усик піде на пенсію. А поки він може отримати дуже гучний і, головне, грошовий бій, який змусить спробувати свої сили у змішаних єдиноборствах самого Олександра Усика, який, здається, свідомо веде розмови про перехід у MMA. А все тому, що йому немає особливо ніякої потреби ризикувати своєю спадщиною у боксі. Непереможний досі боксер довів усе і усім. Звичайно, багато хто вимагає від нього реваншу з Даніелем Дюбуа, якого він уже нокаутував кілька років тому, або поєдинку із Джозефом Паркером. Виникають сумніви у тому, що він взагалі зможе знайти мотивацію, щоб вийти на ринг проти таких молодих і не надто статусних опонентів. Замість цього, як здається, він може абсолютно спокійно чекати завершення кар'єри, спочиваючи на лаврах та проводячи такі показові грошові поєдинки. Можливо, хід із проведенням бою Усика і Пола за правилами MMA – це перший крок від нової організації, яку очолює президент UFC Дана Уайт. Це може стати першим містком до того, що бої у чужих дисциплінах стануть фішкою промоції. Але поки це лише міркування на тему. Немає жодної конкретної інформації, що поєдинок справді планують провести. Але якщо це і стане реальним, то лише під патронажем Турки і Уайта. Усик і Пол, без сумнівів, будуть розкачувати цю тему щосили у своїх соціальних мережах. І, здається, зроблять усе, навіть якщо поєдинок у підсумку не відбудеться. Олександр на хвилі хайпу у професійному боксі, а Пол завжди був у центрі уваги. Тому потенційний бій може зібрати величезну аудиторію. На цьому будемо прощатися. Напишіть свою думку у коментарях, чи відбудеться цей бій і хто переможе за правилами боксу або MMA. Також поставте лайк цьому відео і підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нові відео. До нових зустрічей!